Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Нас засніжило. Вирішили трохи наших жеребців повиганяти. Якесь відео вам зняти, щоб ви подивилися на наших коней. Засніжило нас конкретно.
Ні.
Сніг до колін.
Йти за мною. Я шнур, що часом. Було за що злапати.
Всяке буває.
Та й той шнурок.
Там десь шукайте біля слупа. Вон, вон стерчить білий. Справа від вас видно. Не знаю, може нині буду мокрий, бо <laughs> не йдуть. Не йдуть сніги, сани стоять, дешіль уломаний. Нема коли тим займатися. Свята. Різдво. Буду йти по його слідові. Це жеребець Арон. Чотири роки. На, Арніна! На, Арніна! Це тільки як я малий пам'ятаю такий сніг. О, в Ніву ріка замерзла. Куш. Куш. Він прогортає слід як трактор. Це Арон. А виходить. Арон.
Який тут сніг. Я ся топлю в снізі.
А ну.
О!
Давайте, хлопці, на камеру, работаємо.
Знялись?
Сус! Оба! Сус!
Є, не смій. На, на! На, не смій. Є. Є. Є, ти! Що ти хочеш? Ти?
Як беруть вігу.
Ходи спереду. Що став там? Є.
Десь щипнуло.
Є. Та його щипає. Куш!
Я!
Є. Є.
Я! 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 Я!
О! Є. Є, бля.
Є, бо прийде Діма, Мотрук вас запряже двох.
Є. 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 Є.
Малий красавчик. Ану, Арон, ходи сюди. Кажи, як ти робиш. Все, отак його, отак його, гризи.
А так раз я прийду шнур. О! О! Є. Є.
Чухайтеся, чухайтеся.
Ну, ти дивись на нього, він кусатися хоче.
Є! Знімай то.
А знімає його файно.
Є! Є!
Де?
Є! А Арон!
Де?
Є!
Що будеш його парував?
Не смій його чухати! Арон! Не смій! Не, не смій!
Ча! Ча!
Є! Є дерев'яний!
Ті!
Де як? Йо! Там і кобил закрито.
Так, я зав'язав.
Є! Є! Ну, чого?
Арон!
Є! Ти! Є, бля!
О!
О!
Арні!
Не дурій!
Не бикуй!
Не дурій, кажу! Ти! Не!
Бо той тя не чіпає.
Не ка!
А?
Не бля!
Це ще як лошук се баве.
Ну.
Ми знаємо, що цей може.
Воу! А говори!
Арон! Вітя копне. Не ходить так шнуром.
Не хо. Є! Скільки вже? Ісь. Там не йду, бо там сніг великий. О! Є! Є! Де там лід? Є, бля.
Діда хо- хоче снігу їсти.
Ну, у нас свята сніги упали, та не маємо як піти виробити дишіль на сани.
А той піде. Пасти зараз.
Арон, він же був.
А?
Вже вершаки щупав.
Ну. Хоче пасти.
Наші підгаєцькі <coughs> коні.
Дивись, які ноги, яке волосся. Дивись.
Ми задні обстригли, а спереді капець.
Дивись.
І передні обстригли.
Дивись, яке волосся. Де? Поїв ти, трохи тебе пощипав.
Нічого тобі не є.
Очем не видиш, ні. Ні, не.
Цей би більше ся роз'їв, якби був пущений.
Так. Та й Бог набив.
Малий би не бив, ага.
Як стає на дві ноги малий. Я сам вже вже. О, видиш?
Спи. О, тир, не спиню. Оу. Шарко Ріго, тр. Оу, Ріго. Оу. Но. Встай кумпік. Я розумний кінь, не єс. Дурник. Гоу, гоу, гоу. Ти дурню, що голову підносиш? От. Такі підгаєцькі коні. Кого буде цікавити якась інформація, телефонуйте. Надамо із задоволенням. Жеребці на паровку. Арон виїзний. Алан не оновив облікові дані, облікові дані, то тільки до нього принцеску вести. От жеребець, бачите? Не хомстаний, на шнурку. Ча! Ча! У. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!